О, ви попали на другу частину, як я вчу грати новачка в Майнкрафт. Якщо ви не бачили першу, тоді переходьте на оце відео, посилання в описі. Я бажаю вам приємного перегляду і про лайк не забудьте. А там і підписка вже недалеко від лайка стоїть, ну ви мене розумієте. Червону кнопку зробіть сірою, і я вам буду дуже за це вдячний. Не буду більше затягувати, погнали.
О, золото пропустив.
Моє золото. І запам'ятається навіки. Ти в цьому житті можеш тільки камінь копати. Нам потрібно вбити дракона, так?
Якого дракона?
А, я бачу, аж так все погано. Ціль Майнкрафту — вбити дракона. Або, ну, русню бажано.
А для чого взагалі потрібні алмази?
Ну от кажу, дивись, нам потрібно кайло, бо нам потрібно обсидіан.
А наш на обсидіан?
Та не бій. Портал куди? Портал в пекло. Правильно. Пекло нам що потрібно? Або вбити ендерменів.
А як залізо з блоку перетворити в таке справжнє? Чи це не можна?
Нет, нельзя. Что за вопросы?
Так його треба переплавити. Тримай пічку.
Ні, з пічками у нас тут взагалі не проблема.
Вибирай якусь особливу і став туди желізо.
Ну я ставлю. І треба ще щось поставити. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! Вода!
Мені здається, що ти чуть гориш. А, а що ти будував? Це ракета? Хрест?
Бум. Бум.
Дуло від тебе.
Булава? Ні, ну слухай, ти доволі вміло користуєшся блоками.
Звичайно.
Тихенько, сержант, ми від цілі не відбиваємося, розумієш? Нам потрібно завершити це максимально в кратчайший срок. Що я би казав, от вийти чайочок попити там.
Чайочок.
Тебе як на це казав?
Ну давай, можна тоді чайочок.
Я казав не відволікатись, сержант, це була перевірка. Чекай, скільки ти покажеш алмазів? А, і желіза.
Вісім.
Скільки?
Вісім. Алмазів.
Сосати будеш ти в лісі. Значить, як ми знаємо, якщо вода входить в реакцію з лавою, чоловіче, не відволікайтесь від заняття. О, друг наш.
Ні, ні, це, напевно, ми не одобряємо, ні?
Ні, та, та це хороший друг. Він дуже дружелюбний.
Ні. Чи прям розривні.
Ну, це буває. Криво, но косо, у нас портал є. Де почар? О, давай, давай, вбивай, вбивай. Ти серйозно?
Ага.
Поняли з цього поєдинку, що ти слабий, що ти слабкий?
Хто слабий?
Та як хто?
Тут все ж понятно, хто тут просто вивозить цю гру.
Та максимально понятно. Ми купаємо одне і те саме, так?
Це добре чи погано?
Ти як думаєш?
Ну, значить, двоє скоріше справляться.
А ні, це не так працює. Я можу тобі, по суті, помішати?
Ну, трошки було неприємно.
Ми йдемо шукати, як буде по-українськи, тростник.
Куда? Куди?
Чекай, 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 чекай. Переводчик.
Huh? Huh? Oh, come on! You gotta admit this is cool.
Тростина. Я хотів сказати, ми йдемо добувати тростину.
Тут якийсь пес ходить.
Пса можна приручити, дивись. Я викинув. Я...
Що ти викинув, я підбираю.
В тебе є кісточка?
Є.
А ну скинь. О!
А я як?
Там ще є. Куда? Я би не радив. Ой, це зря. Ой, це зря.
Ні, то я хотів приручити його.
Та. Або вмреш.
На Кості, на, на, на Кості.
Ти або вмираєш, або він вмирає. І знаєш, що я краще виберу? Я би тобі радив тікати. Я би тобі радив максимально тікати.
Fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Come get some.
Я би тобі радив прям, прям бігти от як...
I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy.
Ой, а там каньйон, а там каньйон!
Ну зато песик доволі лишився.
Далі на мене буде.
Ти його не, його не чіпай. Показуй, дивись. Дивишся?
Ага.
У мене є відчуття якогось, не знаю, що я тебе абсолютно нічого не вчу. От ти все запам'ятав, за що я тобі казав? А що ти чекай, чекай, що я тобі казав?
Звичайно.
Ну це не важливо, ну головне, що ти все запам'ятав. Яке перше правило Архімеда?
Копай вниз.
Яке друге правило Недра Чабеля?
Копай вгору.
Неправильно. Щось мішає, скажи.
Щось.
Це ніби таке зайве, щось таке лишнє.
Є таке.
Знаєш, що саме головне в цьому житті ще? Тобі скажу? Кому не довіряй. О, павучок, павучара. А це погано.
Є одна проблема.
Мене тут...
Яка ж це проблема?
Тебе б'ють?
Мене впевнено б'ють. І я нічого не можу з цим зробити.
Ну ти чекай, зараз я тобі, можливо, зможу тобі... Тихо! Ззаді підійшов і взірвав мене!
Five minutes later.
Так.
Мене міні-зомбі вбив.
Відро, так. Дивись. Що, ну ладно, давай тоді це пізніше. Добре.
Пей. Та що ж ти?
Блін.
Мене твій пес заїб. Та йоп!
Головне в цьому житті, справді, от від чистого серця, не розчаровуватись. Бо ти розумієш, це буває, це трапляється. На.
На, Вася, в попу.
Давай тобі.
Та йди ти геть зі своїм псом!
А, я забув сказати, що коли я тебе б'ю, він теж нападає.
Ні, я його зараз винесу.
Давай тобі.
Ні, я його зараз винесу.
Довго думав. Добре, а якщо так? Оп, вісік йому?
Бей!
Ні, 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 це не так. Я чоловічку не один рік цьому. <laughs> Він не буде.
Та...
А, ні, а ні, буде, буде.
Та буде?
Максимально буде. <laughs> Максимально.
Він плаває?
Тихо. Все, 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 сиди, сиди. Ні, буде.
Та йди ти!
Отсюда, розбійник!
Ні, ну кажу, є вихід з цієї ситуації. Він тобі не сильно сподобається.
Та ні, ні, тут прям...
何？お前はもう死んでいる。
Да ты заеб...
Де моє дерево?
У нас є все для того. Ну на, на.
Це не все. У мене було набагато більше.
На. Ще треба?
Це не все. У мене було два види дерева.
Сколько?
Два види дерева.
Да ты шо, охуел?
Дивись. Бач дерево?
Все, я теж.
Тут безпечно. Я двері зроблю. Туди його.
І дивись, що. Бенг!
О.
Блін.
О!
Ай-яй. Коротше, не треба нам зачаровуватись. Йдемо зразу в бій. Дивись, нам треба запастись. Нам треба максимально підготуватись, бо там в пеклі прям далеко не самі хороші обставини. Тихо, акуратно тут лава.
Ах!
Це серйозно. Так, давай. Ти як мама, ти тут тримайся, я як настоящий мужик піду вирубати дерево. Так, є хтось живність. Я не то щоб збирався їх зараз всіх вирубати. Ну сам пе правила Майнкрафтера. Ну, перше, звісно, вирубуються. Буває там овечки вроді були.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Є шерсть. У тебе є шерсть?
<laughs> No, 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 no.
А це погано. Ну я тоді потихоньку чуть віддалюсь від... А, ну ти, ти будь в будинку, давай. Ну, або біля того. Погнали, ти готовий до цього? Так, давай.
Чекай, мамі наберу, скажу, що я в пекло.
<laughs>
А что, потанцевать нельзя, что ли? Идиот. Мне потанцевать нельзя? Идиот. Мне потанцевать. Идиот.
Давай зразу цей поспати, щоб...
А мені ліжко?
Чекай, чекай. Олег, давай чуть інше місце. М? Ой, я зверху, зверху.
Де ти?
Давай я закрию лаву. Головне не впасти зараз.
Якісь свині?
А, так, вони, кстати, опасні.
То...
Золото треба було взяти.
Та то, то Тімон, де ти є?
Ладно. Один тут, ззаді.
Типа
Давай. Ладно, я подальше піду.
It was at this moment that he knew.
А, лягати?
He fucked up.